Днями в Києві в Жовтневому палаці відбувся благодійний творчий вечір поета, голови профспілки працівників держустанов України Юрія Піжука за участі відомих українських артистів. Його організувала концертна агенція «Садиба М'юзік». Ведучими вечора стали директор музичної агенції «Садиба М'юзік» Ірина Коваленко та народний артист України Анатолій Гнатюк. На початку заходу на великому екрані продемонстрували фільм «Творчими дорогами», в якому йшлося про творче становлення поета Юрія Піжука. До заходу долучилися такі українські артисти: Ольга Сумська, Віталій Борисюк, Ауріка Ротару, Наталія Фаліон, Анатолій Гнатюк, Микола Янченко, Петро Чорний, Ніна Мирвода, Таня Дяченко та інші. Зі сцени Ірина Коваленко зазначила, що світ поезії Юрія Піжука багатогранний і неповторний. У ньому все – почуття і філософія, любов і смуток, батьки і діти, війна і батьківщина.
Ви сьогодні провели вечір, творчий вечір Юрія Миколайовича. Які ваші враження?
Ви знаєте, найбільше задоволення, враження задоволення, тому що він, як людина, яка написала півтори тисячі віршів, не хотів проводити. Він соромився, сказав, що а кому воно потрібно, кому воно цікаве, давай не будемо, давай потім, давай. І так це давай продовжувалось дуже довго, і нарешті ми з нього це видавили, грубо говорячи. Тому почуття задоволення і в мене, і в артистів, і в друзів, і в родини. І ми бажаємо йому, щоб йому легко писалося, легко жилося, а його читачі щоб отримували задоволення від того, що він пише справжні українські патріотичні вірші, які підіймають культуру нашої країни.
Тож організатори вечора вважають, що таку творчість люди повинні знати і чути, бо все це є внеском у розбудову української культури.
Вітаємо шановного пана Юрія з його прекрасним творчим вечором і бажаємо йому многая літа. Наш Юрій най жиє, много літа наймає, многая літа, многая літа.
Ведучий Анатолій Гнатюк підкреслив, що поезія Юрія Піжука зачіпає найтонші струни душі, надихає і бентежить, вселяє віру і надію. Шлях до його сцени непростий, але оптимізм і бажання творити все подолають.
Ви сьогодні прийшли привітати з ювілеєм Юрія Миколайовича. Ви будете виконувати е, власне пісні на його, так, вірші?
На його замовлення. Тому що я велика шанувальниця поезії Юрія Миколайовича Піжука. Ми вже декілька років підтримуємо одне одного. Ми народились в один день, і це нас неймовірно єднає. Я відчуваю ці вірші Е, серцем, душею. От наші серця б'ються в унісон. Я коли чую його голос, я насолоджуюсь цією енергетикою, і я просто хочу зрозуміти, як Господь дарує ось такі геніальні поезії. Тому я хочу від щирого серця побажати нашому ювіляру неймовірної сили і натхнення, аби гармонізувати цей буремний світ. Тому що такі поезії сьогодні потрібні всім нам. Уклін Юрію Миколайовичу, його батьку, він сьогодні присутній в залі. І дякую Садиба Мюзик за таку неймовірну організацію творчого вечора нашого неймовірного, талановитого, неперевершеного Юрія Миколайовича Піжука. Много літа!
Так, я сьогодні прийшла привітати з ювілеєм Юрія Миколайовича. Ми з ним ще разом нічого не, не писали, але у нас плани є, в планах є, так що у нас все попереду.
Ви знаєте, я дуже знайом з його поезією, і зараз у виконанні вже дуже дві, три пісні разом. І це моє таке особисте було бажання привітати. Тому що, знаєте, людина навіть при своїй, що він чиновник, діяч, да, але в нього так розвиток, ну, талановитості, що його вірші і пісні лунають і заходять в серця людей, це справді. І людина дуже така, якої є, знаєте, от я з ним поговорив, коли почалася війна. І він дав таку, знаєш, мужність, згуртованість. Хоч такі риси в тебе є, Юрій Миколайович, як справді мужність в тилу на, таке, на, на такої діяльності, розумієте, згуртованість, тому що люди біля нього такі, і він так все добре робить. Вірність молитві та й сім'ї. І нескореність, як ми всі. Тому я тут. Тому то, що в ньому він талановита людина від Бога. Це справді.
Я сьогодні співатиму пісню. Я дуже рідко співаю чужі пісні. А сьогодні я буду співати, бо я на творчому вечорі. Сьогодні Юрій Миколайович Піжук, добрий друг, романтик, людина такої широкої душі, така особливе в мене почуття до, до нього. Він мені подарував багато віршів, і я сьогодні буду співати пісню саме на, на його вірш, але в мене є в планах і вже майже в розробці ще декілька творів на його вірші. Ну, не кожен з поетів може сказати, що Наталя взяла його вірш. Бо я сама собі пишу, сама собі співаю.
Ну, я так звикла. Я ні на кого не розраховую, тільки на власні сили. Ну, а Юрія Миколайовича я просто люблю.
Ви сьогодні долучилися, прийшли привітати і, я так розумію, виконували власне пісні е, ювіляра.
Так, ми з ним зробили пісню «Ріка». Ви знаєте, вона, коли Юрій Миколайович прочитав вірші, вони мені зразу, як, як костюм, <laughs> я його, ці слова, от відчула їх зразу. Вони запали мені в душу. І ми так, такі, ну, пішла робота, пішла праця, Юрій Миколайович мені дозволив виконувати пісню. І ми записали пісню «Ріка».
Я так думаю, що це буде така перша ластівка.
Да, це в нас перша робота. Я вважаю, що вона вдала. Ви самі сьогодні бачили, що люди сприймають цю пісню. Це саме головне, що людям подобається і хочеться, щоб пісня стала народною. Так як для виконавця і для автора, то я думаю, це буде сама вища нагорода, коли люди будуть співати, люд-, пісня піде в народ і стане народною.
Творчий вечір продовжив сам Юрій Піжук своїм вітанням, подякою глядачам. Він продекламував авторські вірші про любов і мрії, також прочитав поему про батька і сина, вірш «Бог ліпив жінку» і інші твори. Далі звучали його авторські пісні. Однією з найпотужніших сторінок творчості поета є вірші про війну. Так з'явилася на світ книга «Обпалені війною». А ще Юрій Піжук – волонтер, сам зі своєю великою командою зробив немало в цьому напрямку.
Сьогодні неймовірна кількість зірок запалила Жовтневий палац, і всі ці люди виконували власне пісні на ваші вірші.
І музику.
І музику. Поділіться взагалі своїми враженнями.
Ну, враження неймовірні від того, що сьогодні така дуже сильна, потужна енергетика йшла від глядача до артистів, від артистів до глядачів. Мені здається, така синергія дуже сьогодні потрібна. Сьогодні потрібна, сьогодні особливий день, сьогодні день, сьогодні Горіховий Спас, але сьогодні і день пам'яті загиблим Іловайська і хлопцям під Іловайськом. І ми сьогодні значну частину творчого вечора присвятили саме пам'яті нашим воїнам і намагались максимально підтримати тих, хто сьогодні боронить нашу державу, хто сьогодні робить максимально все для того, щоб ось тут, в, в тилу, люди могли збиратись, спілкуватись, жити повноцінним життям.
Завершальним акордом заходу стала пісня у виконанні Ольги Сумської та Віталія Борисюка про Україну.